З нами гравці команди U-15 ДЮСШ «Атлет». Тільки що закінчилася гра шостого туру, зустрічалася з Поліссям, бойова нічия 0-0. Які ваші враження від цієї гри?
Ну, ми терпіли, розуміли, що буде важка гра, але ну, ми вистояли. Ну, моменти були, але не реалізували. Ну, звісно, тяжко було.
Могли виграти?
Ну, так, да, ну, не повезло.
Дуже агресивна команда, вони тянуть, б'ються до останнього, навіть на останніх хвилинах той штрафний був дуже небезпечний.
Я скажу, що до цієї гри кожна команда зіграла із суперників по 5 ігор. Взяли максимальну кількість очків по 15, зараз 6 ігор і по 18 очків. Які плани команди по 16 очків? Які плани в команди на цей турнір? Як будемо вигравати?
Звісно, перемагати.
Звичайно, так.
Бажаю вам гарних ігор в наступних турах і чекаємо від вас забитих голів та перемог.
Дякую.
Дякую, дякую. З нами тренер ДЮСШ «Атлет» команди вікової категорії U-15 Царюк Олег Борисович. Олег Борисович, важка сьогодні була гра, непростий суперник. Дві команди йдуть на першому і другому місцях, не втратили до цієї гри очків. Які ваші враження від цієї гри? Як команда зіграла ваша?
Доброго дня. Ми очікували на дуже непросту гру, тому що дійсно команда Олімпійського коледжу Полісся наразі є і по грі, і по результату лідером нашої групи. Тим паче в нашій команді є деякі проблеми відсутності двох-трьох ключових ігроків лінії атаки, тому результат закономірний. Вітаю суперника з хорошою грою і своїх підопічних теж хочу привітати з достойною грою.
Наскільки команда сьогодні виконала установку тренера на гру?
На процентів 80-90 команда виконала нашу установку на гру, нав'язали супернику боротьбу в центрі поля, не дали їм грати першим номером. Ну, єдине, що було достатньо браку в наших діях, що не дозволяло нам виходити в бистрі контратаки.
Скажу, що після шостого туру в турнірній таблиці без змін. Перше і друге місця розділяють команди сьогоднішні суперники. Команді будемо бажати гарних ігор, перемог і чекаємо перемог команди.
Дякую вам, дякую всім вболівальникам, що підтримували нас сьогодні. Будемо старатися викладуватись в кожній грі, показувати достойний результат.
Так, дякую, дякую, дякую.
Дякую вам.